В ніч з першого на друге січня Україна пережила чи не наймасованішу комбіновану ракетно-дронову атаку Росії. Чи будуть блекаути, чи зможе Росія нищити нашу енергетику далі та чого взагалі очікувати? Ці питання вмить стали знову актуальними. На жаль, російські обстріли – це тема дня сьогодні. Далі детальніше. Атака Росії по Україні почалася о третій ночі з масованого запуску шахедів по столиці. Фактично, цього разу ключовими цілями стали Київ та Харків. Вже о п'ятій ранку столицю почали атаковувати хвилі російських ракет, включаючи найсучасніші кінжали. Хоча більшість цілей вдалося відбити, атака призвела до чисельних руйнацій та найстрашніше, на жаль, є загиблі. Столична влада повідомила про падіння уламків у дев'яти з десяти столичних районів. Світ облетіли кадри розбитого ракетним ударом будинку на Соломенці. Будинки горіли ще в двох районах – в Оболонському та Печерському. Зокрема, внаслідок удару постраждала квартира нардепки Кіри Рудик. Також у Деснянському горів супермаркет, у Подільському ринок та газопровід. На Оболоні почали горіти склади. Це призвело до відчутного погіршення якості повітря. Зокрема, в районі вулиць Турівської на Подолі показники індексу якості повітря виросли втричі. У Харкові росіяни поцілили по центру міста. Є загоряння у житловій зоні, на жаль, також не обійшлося без постраждалих. За даними обласної влади, кількість постраждалих понад двадцятеро. Відомо щонайменше про одного загиблого. Точні цифри навмисно не вказуємо, адже вони будуть уточнюватися. На фоні ударів почалися проблеми з енергетикою. У Києві та області через ракетний удар без світла чверть мільйона споживачів. В ДТЕК кажуть, що усі знеструмлення пов'язані з бойовими діями. Застосування графіків відключень не планується. За даними прес-служби Міненерго, через масований ракетний обстріл у Києві пошкоджено повітряну лінію. Окрім цього, були тимчасові порушення у роботі гідроелектростанції. Варто зазначити, що енергетики відпрацювали професійно і вже по обіді у половини знеструмлених абонентів було світло. Куди ж цілять росіяни? За даними речника К М В А Михайла Шаманова, цілі наступні. Це об'єкти інфраструктури, зокрема енергетичні, центри ухвалення рішень, центри зв'язку та транспортні вузли. Військові експерти кажуть, що Росія зараз використовує накопичений запас ракет, проте скільки в них ще залишилося цих ракет, ніхто точно не знає. Дякую, що додивилися цей випуск. Хай над вами завжди буде мирне небо, але якщо ні, то не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До наступних зустрічей.